Змагання це проходив чемпіонат України в місті Коломиї. Це відкрита група була. Зазвичай я виступаю в своїй віковій групі. Це категорія Мастерс 2. У нас це називають ще ветерани. От. Але це я виступала на відкритих змаганнях. Я зайняла третє місце в сумі. Це велика бронзова медаль. І також в кожній вправі теж було третє місце, ще три малі бронзові нагороди. І на цих змаганнях мною було встановлено ще 6 рекордів категорії М2. В присіданнях в другій попитці 137 кіло, це вже був рекорд України. І в третій спробі в мене 145 кіло я встала, це виявився вже другий рекорд. В жимі лежачи в третій спробі встановила рекорд 77,5 кг. І в першій спробі станова тяга це був рекорд уже в сумі. Друга спроба в становій тязі це був рекорд і в тязі, і в сумі. Ну, якщо брати відкриту групу, то конкуренція дуже велика, дуже високого рівня. В мене спортсменки перше, друге місце – це майстри міжнародного класу. Перше місце зайняла Лариса Соловйова, вона багатократна чемпіонка світу і п'ятикратна чемпіонка всесвітніх ігор. Зараз я готуюсь на чемпіонат України з жиму лежачи, який пройде з 4 по 10 березня, такий вже в Мукачево. Одразу ти приїжджаєш, в тебе на відпочинок, ну, хто в кого скільки, ну, це може бути буквально декілька днів, 2-3 дні, і в тебе знову починається. В пауерліфтингу стартів за рік небагато, дивлячись від цілей, ну, стартів за рік більше трьох, в принципі. Так, ну, не можна, якщо хочеш виступати на певному рівні, просто так розслабився, в тебе змагання, ти прийшов, там щось поробив і на цьому все, і ти поїхав, виграєш. Ні. Є таке поняття, як вихід на ваги, потім іде підводка до змагань, там ідуть процентовка, певні схеми, по яким ти тренуєшся, підводишся до змагань, змагання, і потім це, ну, в принципі, більш таке вже знайоме слово періодизація йде. Раціон харчування спортсмена, ну, в пауерліфтингу, так, достатня кількість білка і, в принципі, потрібно добре харчування, щоб було. Це моє життя, це моє хобі, і це те, що я вибрала, я нічим не жертвую, я так живу, мені це подобається. Я від цього кайфую, від самого процесу підготовки, мені дуже подобається сама робота, сама підготовка. Особисто для мене змагання – це вже як екзамен, як те, що я щось робила. Мені дуже подобається самі тренування. Сказати, щоб я чимось жертвувала, ні, це мій спосіб життя.